Вітаю вас, діти! Сьогодні мова в нас піде про професії, а їх у нас дуже багато. Я буду називати дію, а ви професію. Лікує лікар, літає льотчик, доїть доярка, розносить листи листоноша, виготовляє меблі столяр, захищає захисник. Тепер самостійно шиє, готує їсти, захищає. Професію називай, що зайве прибирай. Вихователь. Так, тут зайвий цей предмет. Кухар, фермер. Так, правильно. Лікар, модельєр, спортсмен, будівельник, перукар. Зараз будемо називати слова дії. Хто що робить? Вихователь виховує, гуляє, читає. Співак що робить? Співає, виступає, виконує. Кухар що робить? Готує, смаже, варе, ріже. Лікар лікує, слухає, оглядає, оперує. Перукар що робить? Підстригає, фарбує, накручує. Логопед що робить? Навчає, показує, виправляє. Продавець що робить? Продає, обслуговує, рахує.
Розкажіть про професію. Це лікар. Працює він в поліклініці або лікарні. Лікар оглядає, встановлює діагноз, виписує ліки, має спеціальний одяг, має фонендоскоп, шпателі для огляду хворого, лікує нас, допомагає одужати. А тепер за допомогою цієї схеми спробую розказати про професію своїх батьків. Як називається місце роботи, яку роботу необхідно виконувати, чи потрібний спеціальний одяг, спеціальні інструменти, які дії виконують під час роботи. Запитай у тата й мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Дякую, діти, вам за увагу. Сподіваюсь, ви запам'ятали всі професії, які ми сьогодні згадували. До зустрічі!